В тебе є звички шкідливі?
Пити на себе. Багато.
Які саме? Ти палиш?
Я одружений.
Це дуже сильно впливає на ваші художні реставрації.
Ну да, я палю, курю, п'ю багато кави, інколи чай.
І віскі, да?
Як це? Зробили двадцять вісім єдиниць, треба зуби чистити, то ви що, зовсім скаженіли? Як тут?
Це скільки грошей я вклав в зуби, щоб їх чистити?
Щоб їх чистити зубною щіткою?
Жінки. Ми, ну, зробимо, зараз тут з'являться класні фото прикладів наших робіт. Ми зробимо цю вау-усмішку. Ну, усі подружки, сусідки будуть вам заздрити.
Вініри. Там віні... вініра накладка.
Вінір-накладка. Це називається вінір-накладка.
Вініра накладка.
<laughs> Друзі, нові терміни.
Ті руки нічого не крали.
Привіт, любі друзі! Сьогодні ми обговоримо коронки, вініри, імпланти і...
Протезування на імплантах.
А.
Які види конструкції використовуються в тому чи іншому виді?
Мене звати Дмитро.
Я Костянтин?
І вас чекає дванадцять хвилин успіху. <laughs> З чого ми самого нудного почнемо? Коронки,
Накладки. Давай з накладок.
накладок.
Давай з накладок. Як ти відносишся, Дмитро, до керамічних вкладок?
Це круто. Це, на мій погляд, кращий матеріал, ніж композитний.
А чим саме?
Тривалість використання, якщо ми подивимось, то на довготривалій перспективі вони більш виграшно виглядають, ніж композит. Композит за рік може деградувати, змінювати в об'ємі, в формі, в кольорі. По кераміки такого не буде. Це, якщо так умовно, наращування ногтей, його перероблюють кожні два тижні, вони зламують, ламаються, сколюються, але якщо б там була керамічна накладка, то воно б набагато краще було.
Є момент з композитом, він більш м'який, ніж кераміка.
Так, так, ну, він розрахований, щоб маленький, ну, такий отвір закрити, малюсінький, а якщо там немає, ну, частини зуба, то там треба робити вже щось таке реально, ну, керамічну накладку, коронку, ну це вже лікар визначає кордони цієї препарування.
Слухай, а от вініри, це ж у нас йдуть е, ті ж самі накладки, але вестибулярна поверхня фронтальної групи зубів.
Так.
В залежності від ступені зруйнованості зуба. Дивись, ну накладки ж ми можемо на, е, на депульпований зуб зробити.
Да, і на живий.
Оверлей. Ну і на живий. Там, коли у нас повністю зруйнована оклюзійна поверхня.
Вініри ж ми, як правило, робимо тільки на живі зуби. Бо на,
Так в чому і є сенс, бо вінір від коронки відрізняється в тому, що е, кількість препарування різна. Тобто вінір використовується для того, щоб залишити максимально твердих тканин зуба і не при-, ну, і, е, вклеїти, до речі, фіксація, різна фіксація, тип фіксації,
ну, різна, різні матеріали, тому різний тип фіксації.
різні матеріали.
Але знов таки, ну, в залежності про вініри, да, ми кажемо, там саме мінімальне препарування там нуль цілих три міліметра, да, все чудово, але це коли у нас зуби рівно стоять. Коли зуби нахилені, скривлені, криві, і пацієнт не хоче робити ортодонтичну підготовку, ну, там вже більш агресивне препарування.
А скільки робити? Е, кількість вінірів?
Мінімум десять зверху.
Мінімум десять? Мінімум десять, але ні. М, частіше...
Краще двадцять, щоб можна було вибрати колір под.
Чому? Чому, чому так? Не тому, що, ну, Костю треба дача, а мені кабріолет, а тому, що частіше за все треба змінити форму. Для того, щоб е, усмішка була більш е, привабливою, треба змінити пропорції і форму зубів. Щоб зм-, ну, то, то таке, е, з приводу того, що пропорцію і форму е, треба збільшувати зуби, а для того, щоб збільшувати зуби, треба змінювати висоту в бокових ділянках.
І колір.
Тобто ми з десяти переходимо на двадцять вісім для того, щоб підняти висоту.
Ну, ми ж не завжди піднімаємо тільки.
Не завжди, але якщо потрібно, то треба піднімати, і це виходить двадцять вісім.
Ну, то тоді вже двадцять вісім. Ми намагаємося зберегти більше своїх тканин.
Так.
Тому там і вініри, напівкоронки, накладки, вкладки, інлей, оверлей, трьохчетвертна, одна друга коронки.
Да.
Ну,
Дивіться, в чому сенс? Треба, якщо ми кажемо про бокову групу зубів, будь-яку премоляри, моляри, ці кутні зуби, треба прибрати оклюзійне навантаження. Тобто, щоб коли ви жуєте, навантаження рев-, равномірно розподілялось на увесь зуб. Все.
це у нас накладка. Але якщо людина посміхається по шостий-сьомий зуб, то нам ще, звичайно, потрібно зробити естетичну складову. Тобто зробити ще вінір на вестибулярній поверхні, і це у нас буде вініра накладка.
Накладка. Комбінована конструкція, коли в нас оклюзійна частина перекривається керамічною накладкою, а вестибулярна частина, коли ми посміхаємо, що було, вона перекривається е, теж керамікою. З внутрішньої сторони залишається ваш зуб.
Ще у нас дуже часто буває карієс на контактних поверхнях, тому у нас виходить, що
Препарування по першому і третьому класу. Тобто, коли ми встановлюємо вініри, накладки, частіше за все ми прибираємо контакти і відновлюємо контакти керамікою. Тобто виходить, що в нас є комбінована конструкція, яка покриває оклюзійну поверхню, вестибулярну поверхню і дві бокові. І залишається одна стіночка. Якщо ми її приберемо, буде коронка. Якщо зуб дуже сильно зруйнований і рівень ясен вже перекриває цю частину, де воно зруйновано, і коронка заходить під ясна, то краще обирати цирконієву коронку, бо вона більш біосумістима, вона більш не лагідна, ні, ну, лагідна, напевно, неправильно слово.
Певно, більш біосумісна з, з м'якими тканинами, ніж кераміка.
Біосумісна.
Ну, кераміка все рівно, вона більш пориста і з часом напитає на себе.
Коронок за життя ми можемо змінити дуже багато, а корінь зуба, ну, що ми намагаємося, до чого ми йдемо? До того, щоб зберегти корінь зуба, бо він у нас один, іншого не буде, і ми намагаємося зберегти оцю частину, що залишилась від зуба, тому що частіше за все на живі зуби коронки, ну, і на здорові зуби, на незруйновані зуби, коронки не встановлюються. Коронки встановлюються на зуби, які вже зруйнувались, і їх треба рятувати. І ми рятуємо корінь, який тримає цю коронку. В нас є корінь і є коронка. І ці частини треба об'єднати. Частіше за все зуб дуже сильно зруйнований і потрібно тіло, на яке одягнеться коронка. Тіло повинно бути заармованим і зв'язаним з коренем. Для цього використовується частина штифт з будь-якого матеріалу. Раніше це був метал, зараз це скловолокно, це може бути безметалева якась конструкція. Щоб відновити тіло і зв'язати тіло з коренем, щоб одягнулась коронка і воно трималось міцно. Три частини. Так само з протезуванням на імплантах. Там є три частини.
Да. Штучний корінь, штучна коронка і проміжний гвинт, да, грубо кажучи, який все це з'єднує. Коронка може бути що на живий, що на депульпований зуб, в залежності від того, який у нас діагноз. Наприклад, якщо ми робимо мостоподібну конструкцію, коли немає одного зуба і пацієнт не хоче або не може поставити імплант, то можемо зробити мостоподібну конструкцію з опорою на сусідні свої зуби.
Це тоді циркон. Майже завжди це цирконєва конструкція.
Ну, але є обмеження.
Є обмеження.
Да, на великі проміжки цирконієвої конструкції не ставляться, тому що він міцний, але не пружній. Він може тріснути. Двох зубів.
Більше двох зубів проміжок, циркон вже не дуже буде вдала ідея, але в цілому зараз мост на три одиниці і один імплант з коронкою коштують однаково. Вони,
Однаково, так воно і так і раніше так коштувало.
воно коштує однаково, тому в цьому, ну, З приводу грошей немає сенсу.
Ну і знов таки ми переходимо на імпланти. Коронки на імплантах тільки з цирконом. Все рівно перейшли на те, що зараз абатменти або платформи все ті з титана або з циркона, і коронки всі цирконії.
До чого ми повертаємось? До того, що циркон – біосумісний матеріал, і ясна прикріплюється до нього, і в протезуванні на імпланті головне, щоб коронка була як пробка в бутилці, і вона закупорювала все, і що зовні не потрапляло до імпланту.
Ну, і на неї нічого не налітало.
Так.
А ясно, як манжета хватують ту коронку.
Гігієна. Гігієна. Потрібна гігієна. Тому що коронка – це ок, з неї може нічого не трапитись, а треба берегти корінь і не забувати про те, що це штучка, сама коронка, вона намагається зберегти ваш корінь, а ви намагаєтесь зберегти добру гігієну в порожнині рота для того, щоб корінь тут протримався якомога довше. А коли у вас є вініри, накладки або будь-які керамічні реставрації, вони можуть бути виконані на дуже високому рівні, і лікар-гігієніст не розуміє, що це коронка, то попереджуйте, будь ласка, і кажіть, що мені потрібен матеріал, Airflow, такий порошочок, яким чистять, спеціально для коронок, щоб він їх не пісочив, тобто не прибирав оцю відполіровану частину.
А,
Так?
ну, це гліцин у нас.
Да. Це гліцин. Сумірування яке?
Сумірування. Композитні заліпухи то гівно, цирконієві коронки, керамічні накладки, топчик.
Так, ну в цілому так. Тому ми намагаємось досягти дуже прогнозованих результатів. У нас є стандартний протокол, фото, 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 протокол, ка те, діагностика, сканування.
Рентген.
Зустрінемось на прийомі. Дякуємо З С У.
Дякуємо П П О.
Смерть ворогам. Слава Україні!
Героям слава!